У своєму житті я зустрічав безліч людей з великими мріями та цілями. І так, вони щось робили для досягнення результату. Вони починали, намагалися робити щось нове, але через певний час вони все кидали та залишалися колишніми, з колишнім способом життя та мислення. У них не було системи, у них не було підходу для досягнення цілі, але у них була мотивація. У них був відсутній розумний план і у них була відсутня дисципліна. Дисципліна – це те, що здатне змінити життя людини до невпізнання. Дисципліна – це найкращий підхід до вирішення будь-якої проблеми. Зазвичай всі думають, що дисципліна передбачає рутину, в якій потрібно ламати себе. Але це зовсім не так. Дисциплінована людина – це не обов'язково той, хто зайнятий двадцять чотири на сім, а той, хто зміг розумно збудувати систему своїх подальших та повторюваних дій, які у кінцевому підсумку і приведуть до результату. Інакше це можна назвати накопичувальним ефектом. Це те, що ми робимо з дня в день, і те, що приводить нас до результату. Давайте уявимо людину, яка вирішила схуднути. І вона була змотивована. Вона витратить весь свій перший день на жорстку дієту, пару годин в спортзалі, але наступного дня чи через тиждень її бажання продовжити зовсім та різко пропаде. Я думаю, багато хто впізнає в такій ситуації себе, коли ми діємо на мотивації, на емоціях, коли ми щось подивилися, чимось стали змотивованими, але це емоція, як сірник. Вона загорілася і потухла. А дисципліна, вона супроводжує і повинна супроводжувати нас все життя, коли ми хочемо збудувати нову особистість, яка нас і приведе до нашого омріяного життя. Мотивація завжди короткочасна, на відміну від дисципліни. Мотивація будується на емоції, а дисципліна – це звичка, це система. В нашому випадку дисциплінована людина, що вона може зробити? Вона додасть правильне харчування та побудує грамотну програму тренувань для зниження ваги. Дисципліна не означає величезну працю. Дисципліна в нашому випадку означає, що людині потрібно вибудувати певну систему і діяти по ній кожного, кожного дня. Дисципліна означає розумність, тому що ми можемо витратити увесь день на мотиваційне рішення а на наступні дні нічого не робити. В такому випадку ефективність буде нульовою. Що взагалі таке розумність дисципліни? Простіше кажучи, коли ми здорово оцінюємо свої можливості та свій час і розподіляємо можливості для своєї роботи та відпочинку. З допомогою дисципліни ми можемо трішки витрачати часу щодня та впевнено йти до нашої цілі. Ви повинні чітко та розумно визначити свої маленькі кроки, які за допомогою накопичувального ефекту приведуть вас до досягнення мети. Майте на увазі, що завжди потрібно починати з маленького. Не можна навантажувати себе в перший день всім, до чого доберуться ваші руки. Через такі помилки ви швидко, дуже швидко кинете почати. Але після правильного, розумного планування і вибудування системи вам залишиться тільки кожного дня виконувати певні дії, і це і буде вашою дисципліною. Ми ж живемо в світі, ми живемо в соціумі, і наші плани, наша програма може рушитись. І коли у вас трапляються непередбачувані обставини, у вас є два варіанти дії. Перше, ми можемо діяти, як ніби нічого не трапилось, і ми не пропускали дні через певні обставини. Другий варіант, ми можемо вписати пропущені дні маленькими порціями в кожен день для того, щоб наздогнати пропущене в цих днях. Як вам взагалі опанувати дисципліну? Перше, складіть розпорядок дня. Визначте години, коли і чим ви будете займатися: спортом, сім'єю, роботою, відпочинком. Це перше. Друге, поставте конкретні цілі. Ціль має бути конкретною, а не абстрактною. І розбити цю велику ціль на маленькі підцілі і визначити час для кожного з них. Практикуйте самоконтроль, а саме такі методи, як медитація, візуалізація, розуміння ваших емоцій. Вони чудово дадуть розуміння вашої обстановки, як потрібно діяти і чому ми реагуємо саме так чи не так на певні емоції, на певні ситуації, які трапляються на шляху, коли ми йдемо до нашої цілі. Четверте. Встановіть пріоритети. Зранку, коли ми встаємо, потрібно виписати дві-три справи, які найважливіші у нас з усього дня, і потрібно зробити їх найпершими. Усе інше, якщо вийде, вийде, а не вийде, нічого страшного. Відпочинок та самозвітування. Забезпечте собі достатньо часу для відпочинку та відновлення. Можна завести блокнот і посаморефлексувати, виписати свої думки, свої за, свої проти, весь негатив чи позитив, щоб ваша голова трішечки прочистилась. Шосте.
Запровадьте щоденну рутину. Холодний душ, прес, правильний сніданок, медитації, розтяжки, читання книги. Це важлива частина самоконтролю в побудуванні себе як дисциплінованої особистості. Встановіть певні межі для себе, особливо в нашому суспільстві, коли скрізь є чинники, які забирають нашу увагу і піднімають штучно наш дофамін. Обмежте кількість часу, яке ви проводите в соцмережах чи за телевізором. Призначте собі винагороду за кожне ваше маленьке досягнення та й за велике. Нагороджуйте себе якоюсь нагородою, яка буде цінною для вас і буде допомагати підтримувати вашу дисципліну. Наскільки важлива дисципліна у нашому житті? Ви можете бути в будь-яких обставинах, в будь-якому стані, в будь-яких умовах, але якщо у вас є конкретна ціль, і ви знаєте, що це ваше, це дійсно ваше, що ви горите цим, ви включаєте дисципліну, і ніяка мотивація і близько не стоїть біля дисципліни. Тому що дисципліна вас зробить тією особистістю, про яку ви навіть і не мріяли. Дисципліна переведе вас до тих вершин, які вам і не снилися. Те, що ви просите, те, до чого ви йдете, ніщо порівняно з тією силою, яка була закладена у вас від народження. І для того, щоб оці всі відволікаючі фактори вас не збивали з вашого шляху, ви повинні бути дисципліновані. Що би не сталося, яка би не була погода, які би не були умови, який би у вас не був стан, що би ви не відчували і що би з вами не траплялося. І все вийде. Вийде. Залишайтесь зі мною на каналі, і ви себе не впізнаєте. Просто довіртесь мені, і я вас проведу до вашого нового життя. Працюємо.